Якщо ви маєте бажання помститися за вбивства українців, зруйновані будинки, захоплені території нашої славетної країни і маєте на це фізичну силу та витримку, доєднуйтесь до лав бригад Гвардії наступу. На Дніпропетровщині триває запис добровольців.
Триває набір до штурмових бригад Гвардії наступу. Добровольці залучаються як онлайн, так і у ЦНАПах Дніпропетровщини. Мета – це очищення нашої держави від загарбників. Час повертати своє. Нові підрозділи пройдуть відповідне навчання, отримають сучасне обладнання та амуніцію. Вони долучаться до українського війська для того, щоб очистити нашу державу. Будуть долучатися до історичних подій.
Один з добровольців Віктор, який від народження проживав в місті Соледар. Чоловік записався до підрозділу «Лють», аби вигнати загарбників з України. Головною причиною такого рішення стало те, що у нього майже вся родина загинула від рук окупантів. А ще незадовго до повномасштабного вторгнення він побудував будинок.
Домівки зруйновані. Майже стовідсотково Соледар стерт з лиця землі. Я закінчив контракт в Соединених Штатів Америки і повернувся. Я знав, що ці бригади будуть скомплектовані, і зразу ж приїхав до Дніпра з Одеси і записався. А іншого виходу нема. Якщо ми це не зрозуміємо, ми втратимо наші землі.
Записатись до лав можна в ЦНАПах області. Консультують, допомагають інспектори сектору кадрового забезпечення. Одна з них – Марія. Дівчина каже, дев'яносто відсотків чоловіки, але цікавляться бригадами і жінки.
Я пояснюю їм, чим саме буде займатися об'єднана штурмова бригада «Лють», де вони будуть базуватися, які взагалі у нас є наразі посади, скільки буде проходити сам конкурс, скільки буде тренування. Тут є Нацгвардія, поліція і Державна прикордонна служба, і тут вже більше вибирають, де б вони потім, мабуть, хотіли б нести службу. Так. А так взагалі ж усі завдання, функції будуть приблизно однакові, тому вони вже вибирають, як далі буде їх служба складатися і як їм буде зручніше далі по життю, я так думаю.
Загалом набирають вісім підрозділів – «Сталевий кордон», «Червона калина», «Лють», «Рубіж», «Спартан», «Карадаг», «Буревій», «Азов». Записатися в Кам'янському можна в ЦНАПі по проспекту Василя Стуса, десять дроб дванадцять, а ще онлайн на сайті шторм крапка ем ве ес крапка гов крапка ю а.